Починали, грубо кажучи, з одного вчителя, наразі маємо 6 викладачів, і це, я вам скажу, протягом року. Я вважаю, що так як у нас місто не супервелике, то прогрес колосальний, тому в будь-якому випадку, хочеш ти не хочеш, але потрібно все це автоматизовувати, хоча хтось може собі дозволити таку розкіш людину посадити просто в оці Excel-таблички, і щоб вона там зранку до ночі сиділа і її отак от, знаєте, з усіх боків там смикали, да, але ні, ну тому що ми живемо зараз в такому світі, що час дуже дорогоцінний, важливий, його постійно не вистачає. І хочеш чи не хочеш, але масштабування без процесів автоматизації чи оптимізації неможливо, в принципі, це має розуміти кожен власник будь-якого бізнесу. Плануємо запустити послуги психолога і логопеда, ну, тобто трохи поглибитись в сферу надання дитячих освітніх послуг, не лише, зокрема, іноземної мови. Знову ж таки, хочу сказати, що з платформою це зараз зручно, тому що от ми вже прощупуємо, хто хотів би, як би, і списки очікування полегшують цю задачу, тому що ти бачиш, о, клас, у мене вже є 3 людини, зараз ще хтось один запишеться, все, ми пробуємо відкривати там міні-групу, наприклад.